Сидить у теплій студії пані Герасимюк. Це та, яка вела такі шоу там сльозливі для жіночок таких, знаєте. А тут в неї влада є в руках. І вона з таким захопленням, з, з таким куражем розповідає, як буде контролювати ресурси. Та легко там, телеграм-канал. Знаєте, от е, я згадую е, фільм сімнадцять мгновений весны. Ви його точно бачили, і пані Оля його точно знає. І там є діалог між генералом Вермахту і Штірліцем. І генерал каже: чим більше у нас свободи, тим більше нам хочеться контролю, тим більше нам хочеться ес ес, ну він там називає і так далі. Чому, будуючи незалежну країну, цивілізовану, європейську, чиновники так, так несамовито радіють, коли їм в руки можуть дати якісь важелі контролю? А? Заборонити отут. Та це ж совок. Альо. Це, це реально те, що ми декомунізуємо. Чи ви думаєте, декомунізація – це тільки проспект Перемоги перейменувати? Чи пам'ятник Ватутіну зняти? Ні, декомунізація – це ось тут, це голова. Це всі ви, ви в першу чергу, бо ми, нас якраз змушують бути рівними перед законом. Вас ніхто не може змусити. Вас, ваших рідних, близьких, родичів, мамок, які різко під час війни стали мільйонерами і мільярдерками, квартир понакупляли в Києві. Вас ніхто не може змусити. Оце совок, коли є номенклатура, номенклатура, яка живе за іншими принципами, а народ живе так, як от живе. Оце совок. І поки ми його звідси не викуримо, нічого не буде. Перейменовуй хоч сто мільйонів проспектів. Але як мені оце подобається, буду контролювати. Оля, а ви знаєте, що таке вести персоніфікований телеграм-канал? Ви пробували? А ви спробуйте завести канал, де буде ваше прізвище, ім'я, по батькові, контакти ваші. І пишіть те, що ви думаєте. От те, що ви думаєте, те, що ви в телевізорі говорите. І ще відкрийте, тільки не закривайте, а відкрийте, як у нас закриті в чиновників всі реакції. І ще чат відкрийте. І ви подивитесь, що таке відкрито вести телеграм-канал. Я не заперечую, що є ресурси, які дуже дивні. Ну так працюйте з громадянами, пояснюйте, які ресурси е, погані, які хороші. Але оце заборонити, закрити відео телеграм в шапці профілю, хто не бачив.